Друзі, вітаю вас усіх на своєму каналі. Я тільки ось сіла трошки відпочити, тому що дуже-дуже сьогодні втомилася, було багато справ. Сьогодні набирала стаканчики землею для того, щоб поставити їх в теплицю. Вони трошки прогрілися. Зараз ось трошки сонечка, в нас в теплиці досить тепло. Я навіть ось в одній кофті сижу і в теплиці досить комфортно. Поставила стаканчики, тут у мене такі маленький стелажик є, буду пізніше садити огірки, тому вже починаю потрошки набирати землю в стаканчики. І сьогодні хочу вам зняти відео про свою пічку-буржуйку. Ви мене якось запитували, з чого вона, є загрузка дров. Скажу вам відразу, що е, туди влізає буквально оберемок дров. У мене не дуже сильно велика буржуйка, пічка, не знаю, як хто називає. Ми її зробили вже декілька років тому, тому що був один рік дуже такий, знаєте, сильно морозний. У березні, квітні було досить холодно, у мене почав проростати перець і почалися сильні морози. Ну і, звісно, ми вирішили, що якось мою розсаду треба спасати. У мене на той час вдома був такий маленький обігрівач, я його інколи ставлю в помідори. Буквально він там, я не знаю, на кіловата півтора він би не зміг обігріти мені весь перець. І ми почали в такому, знаєте, попиху з чоловіком придумувати, що би нам таке поставити в теплицю, щоб хоча б можна було протопити, щоб перебити оцей перепад температури, коли вже на дворі там мінус шість, в теплиці ще може бути там плюс один, але ви розумієте, що перець дуже боїться морозу і не знали, чим його спасти, скажімо так, від морозу. Тому вирішили, що будемо ставити якусь буржуйку. І плюс, якщо треба, можна включити ще і того обігрівача, якщо не буде вистачати тепла. І мій чоловік з братом зробили буржуйку, скажімо так, з чого, з того, що в нас вдома було. У нас вдома був газовий балон, і мій брат з чоловіком його трішки переробили. Зараз я вам все покажу, і ви самі побачите все, з чого ми зробили свою пічку, як вона виглядає, щоб, знаєте, не розказувати просто так, а ви його не бачите. Ну що ж, як бачите, ось моя така буржуйка, вона невеличка. Це ось сам газовий балон. Хлопці доварили декілька, нарізали ось із труби. Мені здається, це з профільної труби. Чоловік з братом нарізали ось таких залізних, скажімо так, штучок. Хочу ближче вам зняти. Бачите, мені здається, це профільна труба, вони просто її нарізали і приварили до самого газового балону. І повністю обтянули мій газовий балон ось цей жестю з усіх сторін. Бачите, воно обтянуто жестю. Звідси від газового балона йде тепло.
Знизу тепло забирається і зверху ось тепло трохи виходить. Скажімо так, це й безпечніше, тому що газовий балон, коли нагрівається, він стає такий дуже гарячий. Температура, знаєте, самої жесті не така вже, як газового балона, є такий невеликий перепад температури, тому обтянули цей балон жестю. Доварили, як бачите, ось такі дверцята. Я не знаю, чи це вони повністю їх самі варили, чи це, можливо, і дверцята, які були куплені, точно вам не скажу вже. Але зробили. Зараз я відкручу, покажу вам середину. Ось такі якісь зробили е, приспособу для того, щоб дверцята закривати. Ось всередині повністю, як бачите, там нічого зараз не горить, ми не топимо, тому що тепло. І опускається у нас ось там така штанга, яка притримує е, поліна, і по цій трубі поступає кисень з вулиці. Ось я підняла її, і ви можете її побачити. Це, звичайна, ось така залізна, скажімо, е, кругляк такий залізний, який прицеплений до труби. І по трубі, звісно, йде вже повітря для кращого горіння. Мені здається, що це якийсь залізо, кусок просто ось такий приварений. Точно вам не скажу, не спеціаліст, але показую, як все є. Коли горять поліна, штанга потихеньку опускається і по самій ось цій трубі йде кисень. Тому я думаю, це такі приспособи, як в кожному котлі, який там з верхньою загрузкою. Я думаю, чоловіки мене зрозуміють. Все, як бачите, тут у нас загружаються дрова. Так, закриємо. Все. І на низу у нас так само зроблене ось піддувайло. Не буду його відкривати, там знаходиться зола, воно закрито. Крепко не буду його відкривати. Ось на низу піддувайло, бачите, як достають там золу, ось вона висипається. Ось ця жесть, якою обвернута повністю наша буржуйка з усіх боків, вона також і слугує тим, що захвачує повітря і знизу, і ось сюди виходить через ці отвори, виходить тепле повітря. Відстань тут невелика, буквально десь сантиметрів сім-п'ять. І ось така конструкція. Зверху ось тут кріпиться ось ця штанга, яку я вам показувала всередині. І звичайний ось такий дріт продається в будь-якому будівельному магазині. Кріпиться для того, щоб тримало штангу.
Я думаю, таку конструкцію ви, звісно, можете зробити вдома спокійно самі. Тут невеликі затрати, і думаю, що це зможе зберегти ваш урожай. Ну що ж, ось така моя буржуйка, вона невеличка. Від неї виходить дві труби. Ось ця труба на подачу йде повітря, а по цій трубі вже в нас йде дим на вулицю. І ми поставили ось там е, у вікні кусок такої жесті, для того, щоб е, не проплавилась плівка. Труби нагріваються, вони теплі. І, звісно, від цього може сплавитися наша плівка. Ми навіть зробили ось такий козирок над самим е, котлом, тому що дуже сильно ось тут, а в цьому місці прогрівалася плівка, і коли йшов там, наприклад, сніг, дощ, прям е, прогиналася і так сильно нагрівалася, ми боялися, що вона просто сама по собі там лопне. Тому зробили ось такий ще козирок, який закриває нашу буржуйку і тепло віддає нам уже сюди на нашу теплицю. Ну, це козирок не дає теплу сильно підніматися, краще, щоб тепло все йшло ось на мою тепличку. Тому, як бачите, ось така невеличка конструкція. Зараз я вам покажу, як ще виглядає труба на вулиці. В принципі, там так же ж само іде дві труби і одна іде димоходна. Ну що ж, ось така моя буржуйка, вона, звісно, невеличка, там буквально влазить оберемок дров, але все-таки дає невелике тепло для того, щоб можна було обігріти мій перчик у дуже сильний мороз. Тому ось така моя пічка невеличка, як бачите, дуже проста така конструкція. Звісно, скажу, що в такої буржуйки є свої плюси і є свої мінуси. Один великий плюс – це те, що ви можете протопити, там буквально оберемок дров, якихось патиків ви закинули, і вона буде давати тепло на всю тепличку. Звісно, що є е, теж свої мінуси, і я вам про ці мінуси зараз хочу розповісти. Отже, якщо ви будете робити таку буржуйку, ось такого плана, ви повинні розраховувати, що ваша, ваша теплиця повинна бути певного розміру. Наприклад, наша теплиця ось довжину десять метрів і в ширину вона десь, напевно, три з половиною, ну, три сімдесят десь отак, невелика. Але цієї буржуйки вкрай недостатньо для того, щоб повністю, знаєте, так дуже добре обігріти теплицю. Не вистачає того, щоб тепло повністю доходило в самий кінець теплиці.
І минулому році, як було дуже сильно холодно, ми тут ставили такий, знаєте, вентилятор для кімнат, і він роздував ніби нам гаряче повітря ось в кінець тієї теплиці, тому що тут у нас получалося біля буржуйки дуже сильно жарко, в кінці дуже холодно було. І теж розсада могла пропасти. Ну, так як зараз, знаєте, така погода іще більш-менш, немає там мінус п'ять-сім, тому ця буржуйка, якщо буде от там, наприклад, навіть мінус два, мінус три, вона мою розсаду спасе. От якщо брати вже крепше, сильні такі морози можуть бути, то моя буржуйка, на жаль, вона не справляється. І другий ще такий мінус, її б треба було б поставити десь приблизно ось там е, посередині. Це десь буквально п'ять ось таких прольотів, і її треба було б ставити посередині. Тоді б вона давала рівномірно тепло, тепло просходилось і на ту сторону, і на цю. Але у нас, виходить, сама тепличка невелика, потрібно якось було придумувати цього димохода робити, пробивати плівку, виводити ці труби. Це, скажімо так, дуже багато проблем. І ми вирішили, що все-таки поставимо її з краю. Вона буде виходити у нас ось буквально труби там пів метра, і вони виходять на вулицю. Для того, щоб не придумувати собі лишні, скажімо так, проблеми, тому що поставити її посередині, самі розумієте, треба придумувати, як укріпити е, сам димоход, який йде доверху, через плівку пробити, якось її там укріпити. Ну, в общем, багато-багато проблем, які м- треба вирішувати, коли ви ставите свою буржуйку прямо посередині теплички. Але це було б набагато тепліше і, звісно, б краще обігрівало теплицю. Тому, бачите, є свої такі невеличкі плюси і мінуси. Якщо будете ставити буржуйку, обов'язково дивіться на них і зважте те, що е, загрузка дров у мене, наприклад, невелика. Якщо ви будете робити ось таку буржуйку, ви розраховуєте, на яку площу вам треба, щоб вона вам опалювала вашу теплицю. Тому що якщо у мене площа там невелика, вона ще плюс-мінус справиться. Поставимо там вентилятор, трошечки розжене тепло. І мені здається, що мороз такий, знаєте, чи маленький, можна перебити, там буквально морози ж довго навесні не бувають, там день-два і вони проходять. Ну, ось такі, мені здається, найбільші плюси і мінуси ось такої буржуйки, скажімо так, що е, переробляти я її зараз поки не планую. Ми її робили, знаєте, так в похапках, буквально там років три, напевно, вона у нас уже. І те, що, кажуть, роблять е, на невеликий термін лишається на постійне місце. Так що і в мене так вийшло. Робили там буквально, щоб нам перебити ці морози, потім думали, що щось новеньке придумаємо, але вона вже в нас три чи чотири роки працює і поки переробляти її не хочемо. Звісно, можете купити і якийсь стандартний котел поставити. Зараз дуже багато людей ставлять стандартні котли, купляють в магазинах. Зразу прийшов, установив, підключив і все. Ну, все, звісно, це ж затрати в коштах. І якщо ви садите, наприклад, там розсаду, це сезонно, ви розумієте, що ті кошти за той котел треба відбивати дуже-дуже багато років. Ну і зараз покажу, як виглядає моя буржуйка вже, димоход виходить на вулицю, і покажу вам. Так, зараз вдягнусь і покажу її з надвору. Так, ідемо на вулицю і покажу вам її з вулиці. Так, закриваємо, щоб в теплиці було тепленько. Ось, як бачите, із теплички виходить ось така перша труба, яку я вам всередині показувала. Вона дає забор повітря для того, щоб краще горіли дрова. І, звісно, ось нижня труба, це у нас іде вже сама димоходна труба, по якій йде дим. Як бачите, нічого такого тут сильно завумного <laughs> немає. І ось так вона причеплена ось до стовба такого міцного. І ще плюс ми укріпили її до теплиці. Хлопці приробили мені ось таку, приварили залізну арматуру. І труба у нас міцно тримається і ось іде геть на самий верх. Тому ось так виглядає моя буржуйка з вулиці. І ось така конструкція. Прищепка тут тримає, щоб не закрилася сама е, вентиляція, тому що одного разу ми там причепили її і вона повністю закрилася. Можна робити тягу більшу, меншу повітря. Ви вже там регулюєте по своїм баченням. Як бачите, що там крепше котел горів чи потихіше, тому повітря можна робити захват більший, менший. Ось так. Ну що ж, ось така конструкція. Мені здається, таку буржуйку може зробити кожен з підручних матеріалів. Це ось стара труба, яка там вдома не використовувалась. Ми її використали на нашу димоходну трубу. Ось так вона йде. І ось моя конструкція. Бачите, ось ця жесть, яку ми причепили для того, щоб труби, коли нагріваються, не поплавили нам плівку. Кусок невеликій жесті. І все, ось така конструкція у мене. Я дякую всім за перегляди. Підписуйтесь та підтримуйте мій канал. А на сьогодні все. Всім пока-пока.